Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет прибув до Черкас із робочою поїздкою. На прес-підході урядовець відзначив досягнення області в організації освітнього процесу та соціалізації внутрішньо переміщених осіб.
За словами Сергія Шкарлета, Черкащина – найпотужніший регіон, що забезпечує транзит і дислокацію переселенців. В області перебуває понад 4 тисячі внутрішньо переміщених дітей, які вже навчаються в закладах загальної середньої освіти. Ще понад 1,5 тисячі малюків поповнили заклади дошкільної освіти.
Саме Черкащина є тим регіоном, який стоїть на межі отих розподілення бойових внутрішніх областей, і досвід організації освітнього процесу в Черкаській області якраз цінний для всіх інших регіонів України, оскільки він показує сьогодні 82% шкіл, які забезпечені укриттям, 72% дітей і учасників освітнього процесу, які навчаються в очній або змішаній формі.
Згадав посадовець і класи безпеки за пілотним проєктом Нацполіції та ДСНС, а також проєкт із убезпечення освітнього середовища школярів, який запровадили в декількох громадах регіону.
Сьогодні якраз наголосили на необхідності створення всіх 66 громадах такого фахівця з безпеки освітнього середовища, саме такого фахівця, який би якраз таки і формував, і відслідковував і відсутність булінгу, прояви булінгу.
Черкащина відзначилась рекордним показником довіри батьків до влади, освітян і безпеки навчальних закладів, додав пан Шкарлет.
На 1 вересня в нас було приблизно 60% батьків, які давали свою згоду на те, що діти підуть навчатись в змішаному або очному форматі. А вже на 1 лютого ми будемо мати ситуацію приблизно 78%. Таке зростання є рекордним по всій території України. Це дуже цінний досвід.
Своєю чергою начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець подякував міністерству та органам державної влади за увагу до Черкаського освітньо-наукового комплексу, зокрема матеріально-технічну допомогу.
Прийнято рішення відповідно паном міністром щодо виділення додаткових автобусів теж для перевезення наших школярів, для того, щоб ми все-таки змогли забезпечувати дійсно по максимуму там, де ця можливість є, саме навчання в очному форматі учнів, оскільки це дуже-дуже важливо.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».